Всім привітулі! І знаєте, незважаючи на те, що вже скоро школа, почалась вже англійська, але я цей тиждень не буду ходити. У мене настрій просто шик. Я зараз збираюсь і буду йти гуляти. Мати, ставиш диски, заграє РНБ. Коротше, що я вам ще можу сказати? У мене вже англійська почала. Да, не звертайте увагу на мою прическу, тому що я крашусь, хвостик зліз, танцюю, прыгаю, ну і коротше такі діла. LC Premium що-то прислала. Так, англійська в мене вже почалась, але я поки на неї не буду ходити цей тиждень, мабуть, до 1 вересня. Але домашку я буду робити, так що сьогодні буде влог вместе, мабуть, з домашкою. Ну нічого. У мене все позитивно. Як у вас? Я попала під зливу, і мої волоси трошки, знаєте, такі не очень, але я взагалі була майже вся мокра, але я їх висушила. Ну, не можу сказати, що прям вау після сушки. Вони більш такі от з ёлочкою, но я посплю, і вони приляжуть. Я тільки що хотіла показати, як Бафі хоче, щоб я її чухала, але вона побачила те, що я починаю знімати відео, і лягла. Що мені все равно, і ушла. Боська, Босечка, ну що, бочка, собачка. Тун-тун-тун. Все, всім пока-пока.